Сподівались на новий корпус, а отримали руїни. Непроста ситуація склалась у Коростенській школі номер 13. Зв'язались з недобросовісною будівельною організацією, яка старе зруйнувала, а нового не побудувала.
Чомусь вони сказали, що в них відсутня взагалі техніка. І вони почали побиратися по всьому Коростеню. Була угода укладена із Коростенським щебзаводом, який мусив знести це приміщення. Звичайно, вони зробили це за один день. Оце був єдиний день, коли тут працювала бригада і коли були будівельники.
Будівельна організація з Житомира, і обирали її житомиряни. Обласна державна адміністрація є замовником робіт, а кошти 90% з держбюджету, 10% з міського. Мова про мільйони гривень.
Ситуація на сьогодні критична. Це якщо об'єкт не буде завершений, кошти не будуть використані, то вони повністю всі повернуться до державного бюджету.
Вчителі й батьки обурені. На місці старих 90-річних будівель мала з'явитись нова з комфортною вбиральнею. А до сьогодні, в це важко повірити, діти ходять на вулицю.
Что бы как бы ни было, терпят дети и несут все свое с собой домой. А девочкам зимой вообще не вариант. Там все замерзает, там воняет, там скользко.
Школа номер 13 – єдина в Коростені, туалет якої знаходиться на подвір'ї. Діти терплять, і це, буває, закінчується лікарнею.
Подзвонила вчителька на уроці, дитині стало погано, наче болить живіт. Ось, прийшли додому, визвали скору помощь і дійшло до того, що дитині, вибачте мене, катетером відкачували, тому що дитина боялася сходити в туалет. Він просто сидів і терпів. І це от цілий перший клас.
Обурені батьки жаліються, що їхня чолівська школа найгірше матеріально облаштована в місті. В інших навчальних закладах є сучасні майданчики, проводяться капітальні ремонти. А в школі номер 13 немає навіть нормальної вбиральні, і їдальня більше нагадує стару хатину.
Їдять в цих їдальнях, в таких полупідвальних приміщеннях. От. І вже багато батьків позабирали дітей в Поліську школу, там колись було по 15, по 20 чоловік, тепер у них вже два класи. А в нас залишається ось один клас по 20 чоловік.
Щоб хотілося не дивитися зараз на це розвалля, а щоб у нашій школі з'явився і туалет, і актова зала. Хочеться, щоб було все як у людей.
Наближається зима, а зрушень немає. Здавалося б, робота повинна кипіти, проте директору школи доводиться видзвонювати горе будівельників із Житомира.
Сьогодні вони мають бути о 12-й годині. Ну, сьогодні золотий день. Здавалося, потрібно було працювати. А вони сьогодні будуть о 12-й годині. Темніє о 16-й годині. Все, що, де, куди, як.
За словами Володимира Вигівського, якщо роботи не будуть виконані у строк, це доведеться робити місту, але за свої кошти, яких немає.
Це може сягати і 6 мільйонів, це дуже велика сума, якої сьогодні в міському бюджеті в нас немає. Через те ми вживаємо всіх заходів, щоб підрядник із замовником освоїли гроші, які сьогодні виділені з Державного фонду регіонального розвитку.